Супер пропозиція! Усього 110 гривень за жіночі мокасини від бренду Esmara. У лоті буде 20 пар і ціна лоту 2200 гривень. Розміри від 46 по 40. Маємо дві модельки, це на резиночці. Дуже багато різних кольорів, можуть бути ось такі пісочні, наприклад, ось такі темно-сірі можуть бути. Можуть бути темно-сині ось такі. Гумова підошва, верх текстиль, фіксується п'яточка, дуже легко взуваються і не давлять. Другий варіант – це ось такі на шнурівці. Так само гумова підошва і верх текстиль. Дуже зручні мокасини на весну літо. Розміри з 36 по 40. Ціна за одиницю всього лиш 110 гривень. Для замовлення пишіть нашим менеджерам.